Найкраще півріччя на ринку праці за всі часи повномасштабки. 300 тисяч доларів США за один день на AWS та платний парсинг сайтів. Це 205-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. DOU люб'язно підготував щомісячний огляд IT ринку праці. І на цей раз він за червень 2025 року, а значить, підвели підсумки за перше півріччя 2025 року. І редакція назвала це найкращим півріччям за всі часи повномасштабки. Давайте глянемо, чи це правда. Ну, по-перше, що вони називають найкращим? Найкращим називають те, що вакансій було найбільше за всі часи повномасштабної війни, якщо підсумувати за першу половину 2025 року. І там є рекорди, крім цього, і по кількості вакансій в AI та ML, і є багато зниженої конкуренції. В середньому 25 людей відгукуються на одну вакансію. Найбільша конкуренція залишається поки що у фронтендерів, там 92 відгуки на вакансію, що значно менше, насправді, чим було раніше, але тим не менше все одно дуже багато. У QA 62 та у продакт-менеджерів 52. Якщо ж порівняти до минулого року, то в минулих півроку було десь в середньому 4-5 тисяч вакансій, в цьому вже 5-6 тисяч вакансій, що відчутне зростання. В червні, наприклад, було 5967 вакансій. І це на 1681 вакансію більше, аніж було в минулому році. В коментарях там, звісно, ми до них зараз дійдемо, але всі активні люди не посоромили сказати, що порівнювати просто кількість вакансій не зовсім релевантно, бо для того, щоб дійсно сказати, що справи йдуть краще, то потрібно ще кількість закритих вакансій порівнювати. На жаль, в редакції такого інструменту немає, тому в цілому у нас є найближчий data point, який у нас є, це ті, які нам надають. І вони, ну, тренд, очевидно, позитивний. Тут, я думаю, взагалі не можна ніяк це оспорити. Тренд точно йде вгору, тут нічого не зробиш. І попит на спеціалістів також зростає. Тут проти цифр не попреш. От, наприклад, просто гляньте кількість зростання вакансій в напрямку AI та ML. Ну, подивіться, ну просто, ну, <laughs> само собою, можливо, не в стільки разів більше вакансій закривається, можливо, там іще якось це пов'язано, але те, скільки вакансій публікується і те, скільки з них активні, ну, це, очевидно, дуже гарні графіки. В Мілтеку також в цілому дуже близько до рекорду. Вакансії по містам, якщо подивитися breakdown, я не буду всі міста клацати. Ви, якщо вам цікаво, зайдете в саму статтю і, само собою, виберете фільтри, які вам найцікавіші. Що хотів іще також відмітити, так це показати графіки того, коли я казав, що дійсно конкуренція зменшується. Наприклад, в UK, подивіться, Було 114, наразі вже 62. Тобто в два рази зменшилась конкуренція на одну вакансію. Ну, це дуже гарно. В середньотехнічних у HR теж дуже гарно все. В технології те, що я казав, у фронтенда досі тримається, але порівняно з піком в 125, 92, начебто вже не так і погано, хоча все одно занадто багато, як на мене. Ну і класично, по компаніям. Серед компаній можна побачити, що абсолютна більшість компаній тут продуктові, і це повністю відображається з чим? З зарплатним опитуванням, про яке ми зараз також трошечки поговоримо. Тому коментарі про те, що справи не стають краще, я вважаю несправедливими. Справи дійсно стають краще. По відчуттям, можливо, воно не прям <laughs> ну воно не класно. Давайте так, не класно, але краще. Ось оце, напевно, найсправедливіше буде описання ситуації. А що ви думаєте суб'єктивно про ринок праці, ви завжди можете написати, знаєте де. Ну і про зарплати. Ви, за що я вам дуже вдячний, заповнювали зарплатне опитування, і в участь в ньому прийняло 13 892 айтівця в Україні та за кордоном, за що вам аплодисменти, я не знаю, можливо, монтажер тут мені вставить якісь аплодисменти. Це все вам, тим, хто не пошкодував свого часу і заповнив ці анкети. І ось DOU опублікувала першу аналітику, вона про зарплати розробників. І в цій аналітиці враховані анкети десь 5100 розробників, які знаходяться в Україні або планують повернутися за кордону. А також окремою секцією виділено тисяча, там трошечки більше тисячі розробників, які зараз живуть за кордоном і не відповіли на те, чи вони планують повертатися назад. Ми маємо перше, те, що зростають медіанні зарплати сеньорів та лідів керівників, а також їхні зарплати в третьому квартилі. Тобто це у тих фахівців, які є найбільш оплачуваними. Наприклад, у сеньорів ми маємо плюс $500 за півроку, що дуже активне зростання насправді. У тих же розробників, які мають досвід від 2 до 6 років, зарплати дещо просіли, а це насправді одна з найчисленніших груп фахівців. Вони складають 43% всієї виборки тут. І якщо подивитися, то це, напевно, достатньо сильна кореляція до загалом, скільки людей є на ринку, бо це було дуже активне зростання якраз 19, 20, 21 роки, коли всі якраз приходили і дуже активно ринок зростав. У тих же, у кого досвід там від 8 років і далі, у них в цілому медіанні зарплати зростають. Що ще цікаво, що в стартапах та продуктових компаніях зарплата, наприклад, мідлів, ну і більшості розробників в цілому зросла, а от в сервісних та аутстафінгових компаніях зарплата в найкращому випадку залишилась на місці. В більшості випадків вона саме зменшилась. Що, напевно, корелює до минулої новини з тим, що більшість вакансій публікуються якраз в продуктових компаніях, а аутсорсові компанії і сервісні на даний момент активно не наймають та не зростають.
як мінімум в Україні. Напевно, останнє, що я хотів підсвітити, а інше залишу вам вже на самостійне вивчення в статті, це те, що чисті зарплати медіанні, тобто мається на увазі після податків українських розробників за кордоном, майже у всіх зросли. В Україні ж таку тенденцію можна побачити якраз тільки у сеньорів. У інших фахівців вони зазвичай в більшості без змін. Лінки, як завжди, на ці аналітики залишені в описі під цим відео. Я рекомендую вам відкрити його через праву кнопочку, відкрити в новій табі і піти їх почитати вже після того, як додивитесь цей випуск, само собою. Спочатку треба додивитись, а потім уже йти да вивчати. Є навички, які не знецінюються з роками. І знання алгоритмів – це одна з них. Розібратись же в темі вам допоможе курс Algorithms in Practice від CS Osvita. І це зробить ваш код надійним, швидким та якісним. Якщо хочете бачити різноманітні шляхи до вирішення проблем та обирати найкращі з них, знати, яких помилок припускались автори популярних бібліотек та не повторювати їх, або просто розуміти, за якими принципами працює ваш код, вам точно підійде цей курс. На вас чекають комунікація, що тримає в тонусі, оточення, яке вас заряджає, та формат, що працює. Випускники курсу вже будують кар'єру в таких компаніях, як Apple, Netflix та Spotify. І це найкраще підтвердження того, що програма працює. Навчальний план буде насиченим, але досягнуті результати перевершать ваші очікування. Записуйтесь на курс за посиланням в описі під цим відео та прокачуйте свої навички разом з CS Osvita. Компанія Grammarly, яку мені не потрібно представляти, купує компанію Superhuman, про яку, якщо ви раптом не чули, я зараз трошечки розповім. Так ось, Superhuman, якщо ви раптом не чули, то це такий собі Gmail для гіперпродуктивних айтішників і взагалі для топів і будь-кого, у кого більше там 50 або більше імейлів на день, і вони туди заходять не чисто перевірити код для аутентифікації, а саме працювати, для кого пошта є робочим інструментом кожного дня. І там дуже багато мінімалізму, автоматизації, штучного інтелекту. І вони до цього взагалі не піднімали дуже багато інвестицій, сумарно там більше аніж на 120 мільйонів доларів. Дуже хайповий продукт був свого часу, потім його популярність дещо впала, але він залишався, розвивався і достатньо в цілому потужний. Остання оцінка, яка була, правда, до великого падіння всіх оцінок, була 825 мільйонів доларів. Я думаю, що Grammarly купили їх за значно меншу ціну, така моя оцінка. Але подивимося, що скажуть аналітики, можливо, я і не правий тут. Тепер у Grammarly просто повний корпоративний набір. Свій поштовий клієнт, своя кода, свій Grammarly, і вони, я так розумію, хочуть фокусуватися якраз в пошті, робити основний хаб, звідки Grammarly якраз і буде викликатись, де він буде глибоко інтегрований. Подивимося, наскільки у них це вийде, і чи дійсно пошта настільки популярний інструмент. Хоча, по словам знову ж таки, самих Grammarly, Допомога в поштових клієнтах і поштових сайтах – це у них зараз топ-1 use case, тому, напевно, вони мають даних трошечки побільше, ніж я. Ну і нагадаю, що це все, скоріш всього, завдяки мільярду доларів, які вони отримали від General Catalyst, то, що там раунд, пам'ятаєте, без розмиття своєї частки. От вони, скоріш всього, ці гроші так і використовують. Я хоча думав, що вони будуть використовувати більше за маркетинг, хоча це свого роду теж залучення аудиторії, тому що вся команда Superhuman тепер буде працювати в Grammarly, це не окрема компанія буде. Вони всі переходять де-факто як підрозділ в Grammarly і будуть все це тісно інтегрувати. Тобто, де-факто, це розширення продуктового портфеля, залучення команди, а також залучення клієнтів, які є вже у Superhuman, бо вони є достатньо таргетною, напевно, аудиторією якраз для Grammarly в тому числі. НБУ оприлюднив дані за експорт послуг за травень. Там є секція, як завжди, про IT, і тому швидесеньке, як завжди, порівняння, цифра становила 545 мільйонів доларів США. І це на 24 мільйони або трохи більше, аніж на 4% менше, аніж було в квітні. Якщо ж порівнювати до травня минулого року, то тоді було 560 мільйонів. Нагадаю, в цьому місяці 545, тобто мінус 15 мільйонів в порівнянні з минулим травнем. Якщо ж порівняти цифру за 25 рік, яку ми маємо наразі, до такої ж самої цифри в 24 році, то ми наразі відстаємо на 11 мільйонів, і загальна цифра зараз 2 мільярди 684 мільйони. Тобто, насправді, не таке велике відставання в абсолюті, але, ну, тобто, в найкращому випадку, як ми і говорили, йдемо в нуль. Для аналітики і ставок поки що, напевно, зарано, але я ставлю на те, що буде мінус 1,5%. Запам'ятайте мою цифру, буде мінус 1,5% по результатам року. Така моя аналітика. Збагачена величезною кількістю даних, ту, що називають інтуїція, і все. Ви точно пам'ятаєте, що DOU проводить збір на 33 комплекси «Павук Добкіна» для 3-ї штурмової бригади. І ви точно пам'ятаєте, що кожних 2 мільйони гривень DOU та партнери розігрують призи. Але ви, скоріш за все, не знаєте, що коли назбирають 18 мільйонів гривень, то DOU розіграє саме MacBook Pro M4 16 дюймів і 1 терабайт SSD від Mono. Кожен них 300 гривень – це наступний шанс. Cloudflare, компанія, яку не потрібно представляти, вирішила викати новий сервіс для боротьби з парсерами від компаній, які тренують свій штучний інтелект. І називається він «Заплати за кроулінг». Ну, тобто за те, що ти береш контент з цього сайту, плати. Платі. Просто в налаштуваннях Cloudflare є тепер можливість, замість того, щоб блокувати AI-ботів, які парсять ваш сайт дуже багато разів, не блокувати його і не просто дозволяти йому, а дозволяти за гроші. Для цього власнику цього бота доведеться зареєструватися в Cloudflare і підключити там платіжні методи і тому подібні речі.
А ви ж, якщо таке поставили, то всі боти, які буде Cloudflare детектити, він буде їм повертати код 402. Якщо ви не знали HTTP код 402, то це той, який називається Payment Required, тобто потрібна оплата. Так, є такий HTTP код, який так і називається потрібна оплата. В деталі реалізації, як вони саме це зробили, я там опускатися не буду. Я залишу вам лінк, ви зможете зайти до них на блог і почитати. Там вони описують адмінку, всі інструменти, які будуть давати, налаштування, які можливі і тому подібні речі. Але, ну, чи будуть цим користуватися автори ботів, це дуже гарне питання. Бо насправді у них є величезний потенціал перед тим, як починати платити, як мінімум перестати використовувати трафік і навантаження генерувати просто якісь нереальне для того, щоб збирати дані. Бо просто, як приклад, Cloudflare приводив дані, що Google, він за кожних 14 парсингів приводить одного клієнта де-факто. Якщо ж взяти OpenAI, то він робить 1700 парсингів для того, щоб привести одного клієнта. А якщо взяти, наприклад, Anthropic, то він робить 73 тисячі парсингів одного сайту для того, щоб привести одного клієнта, ну, тобто той, який в продукті Anthropic потім клікне на лінк і перейде до вас на сайт. Що просто нереальна якась цифра. Уявіть, 73 тисячі разів вас мають запарсити для того, щоб з цього AI-продукту до вас прийшов користувач, до вас на сайт і побачив рекламу у вас, наприклад. Ну, це просто нереально. Я мовчу про те, що ніякі трафік кости перекрити цим просто неможливо. Але, ну, порівняння 14 до 73 тисяч, ну, воно просто нереальне. І мені здається, що в більшості випадків компанії просто заливаються бабками. Вони не хочуть там якось витюнювати свої кролери, вони просто їх луплять. Google це робив роками, він розвивався разом з інтернетом. У OpenAI і Anthropic це просто сирі речі, які вони просто роблять, кидають, парсять і де-факто не зважають на власників цих інфраструктур, що дуже обідно насправді. Ну і що, на мою думку, ставить Google в дуже конкурентну позицію, бо, нагадаю, він це парсить не тільки для пошуку, він це парсить також і для того, щоб тренувати Gemini. Просто так, на всяк випадок. І якщо, наприклад, ви власник якогось новинного сайту, то заблокувати OpenAI вам достатньо просто, то заблокувати Google у вас, <laughs> вибачте, і сказати: Google, плати мені за те, що ти мене парсиш, Google скаже: просто йди нафіг і перестану тебе індексувати для своєї видачі в Google. Тут Google дуже виграє. Редактор коду Cursor, який, напевно, не потребує представлення і є одним з найулюбленіших інструментів всіх вайб-кодерів, отримав свою веб-версію. І вам може здатись, навіщо IDE-шки своя веб-версія. Це достатньо справедливе запитання, насправді. Але якщо взяти до уваги, що Cursor недавно викатив свого бекграунд-агента, якого можна викликати, наприклад, з Slack. Наприклад, у вас є тред, де щось обговорюється, ви тегаєте Cursor, кажете: Cursor, в цьому репозиторії, будь ласка, візьми оцей тред і пофікси, що тут написали.
І він це робить, і потім вам в GitHub просто кидає pull request, і от так він працює в фоні. Вам взагалі навіть нічого не потрібно робити, ви з ним спілкуєтесь потім уже в веб-інтерфейсі GitHub, і так воно працює. То тепер наразі вони зробили де-факто веб-інтерфейс, який вам не потрібно вмикати там курсор саму IDE-шку, ви просто в вебі відкрили, так само без якихось Slack там тредів і тому подібних речей, написали, що потрібно зробити. Вам там в фоні запустилося 8, 10, 12 агентів, скільки вам там потрібно. Ви заплатили за це купу грошей. Ви це можете, між іншим, зробити також з телефону. І дивитесь, як вони працюють всі в реальному часі. І коли вони зелененькі, ви заходите, можете почитати, що він зробив, або, знову ж таки, просто отримати нотифікацію від GitHub і йдете там і це все читаєте, і кажете, наскільки він не правий або правий. Всі ці заспавнені агенти будуть мати унікальні посилання, тобто ви зможете ділитися ними з командою, дивитися всі разом прогрес, дивитися всі зміни в коді і разом коментувати його, так сказати, галюцинації, якщо б не назвати його кодом. Ось так. Доступно для всіх користувачів, які мають план за $20 на місяць або вище. Для безкоштовних, на жаль, недоступно, чи на щастя. Все. Ось так. Якщо ви користуєтесь курсором або раптом не користувались, то чудова нагода якраз спробувати. Ну і до порівняння, як я казав, це вже те ж саме, що мають і Codex від OpenAI, і у Gemini є схожа історія, і є у Claude Code теж своя схожа історія, ці бекграунд-агенти. Тобто у всіх тепер є такі агенти, і я думаю, що вони будуть створюватися і від third-party провайдерів, і надалі. Але, ну, на мою думку, найкраще вони все одно будуть якраз від провайдерів цих моделек і провайдерів цих інструментів. Подивимося, чи у курсора вийде поза полем форка для VS Code потягатися з великими провайдерами. І раз ми зачепили Google, вони нарешті розкатили глобально свою модельку Veo 3, як це та, яка генерує відео, пам'ятаєте, 8-секундні, разом, дуже реалістичні і разом зі звуком. Дуже класна моделька, доступна для всіх, хто підписаний на план Google AI Pro, який коштує в Україні, нагадаю, 910 гривень на місяць, тобто це де-факто еквівалент $20. Вам там з ним дають також 2 терабайти диску, що дуже класно. Коротше кажучи, генерує відео за хвилину чи за півтори. Я от пару спробував, і вони реально, ну, дуже якісні, дуже класні, особливо якщо перед цим попросити написати якісний промпт його під ваш дуже коротенький, покращити, то вони, ну, просто дуже класні. Рекомендую вам спробувати, якщо ви раптом підписані, там точно ліміт достатньо для того, щоб зрозуміти, як воно взагалі працює і наскільки воно якісне. І з іншої сторони, також, звісно, закликаю бути ще більш обережними до всього, що ви бачите в інтернеті, бо ймовірність того, що воно згенероване штучним інтелектом, з кожним днем все більше і більше зростає.
Figma йде на IPO. І я знаю, що вам не дуже цікаві всі деталі по цифрам, скільки вони будуть підіймати і тому подібні речі. Я кожен раз розповідаю, але нікому це не цікаво. Але в тих документах, які вони подавали разом зі своєю заявкою на IPO, є один цікавий момент. І він стосується того, скільки грошей Figma витрачає на інфраструктуру. Але я залишу ось вам тут десь 4 секунди на те, щоб ви могли подумати і зробити свою ставку, а скільки вони могли би витрачати на хмарну інфраструктуру в день. 300 тисяч доларів США. Так, 300 тисяч доларів США на день. І цю цифру легко порахувати з того, що вони якраз в цих документах показали свої зобов'язання на 545 мільйонів доларів за наступні 5 років витратити своєму хмарному провайдеру. Він у них AWS, нагадаю, на всяк випадок. І це звучить як дуже велика сума. Ну, прям дуже велика сума, якщо чесно. Але якщо порахувати, що у Figma за 24 рік було 749 мільйонів доходу, то це насправді десь 15% від доходу, які йдуть на хмарні сервіси, тобто де-факто cost of goods, за рахунок дуже нескладної математики призводить до цифри 15%. 15% від доходу витрачаються на хмарні сервіси, що для такого compute-heavy сервісу здається абсолютно нормальна цифра і взагалі не вилазить ні на які там бенчмарки для SaaS. Я вам ще хотів знайти статтю, як вони організовують свою базу даних, як вони її скейлили, але, на жаль, що швидко не знайшов, і тому давайте зробимо так. Якщо я назбираємо тут під цим відео, давайте 100 коментарів, от назбираємо 100 коментарів, я точно виділю, скільки потрібно часу, і точно цю статтю знайду. Якщо не знайду, то напишу сам, як вони це все роблять і як у них працює база даних. І там достатньо зрозуміло, що їх рахунки взагалі за AWS могли би бути в 2, а то й в 3 рази більшими, аніж є наразі. Ось так. Все. Давайте, в коментарях можете написати, яка вам новина найбільше сподобалась, або будь-яку вашу думку навколо топіків, які вже були обговорені, або будуть обговорені. Наберемо 100 коментарів, я вам статтю наступний раз принесу обов'язково. Microsoft проводить чергове звільнення. На цей раз під нього попали 9 тисяч співробітників. І це десь 4% їх загального штату. Я вже просто задовбався рахувати, скільки разів у них було скорочення за останні там 4 роки, але воно далеко не перше і, здається, вже десь наближається до десятку. Але там бували, були короткі, там, типу, там маленькі, вибачте, там 300, 280, було недавно, здається, 6 тисяч, а тут прям 9 тисяч, це ще більше. І окрім цього, воно також ще зачепило і ігровий підрозділ Microsoft. Там CEO їх Філ Спенсер сказав, що вони будуть наслідувати практики Microsoft і оптимізуватися під нові реалії ринку, динамічне оточення, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто з Microsoft Gaming вони теж позвільняють ще купу людей, і я вже не знаю, цей Microsoft Gaming бідолашний Xbox взагалі наступній генерації, напевно, Ну, вони просто забили, напевно, в те, щоб взагалі якось обійти PlayStation в наступній генерації. Ну, от так складається враження. Ну, або як мінімум у них не вистачає на це грошей, що звучить дуже дивно. У Microsoft не вистачає грошей, ну, це дуже дивно звучить. Для всіх, хто біжить написати, що це із-за штучного інтелекту, я вірю, що якась кількість цих людей були скорочені із-за штучного інтелекту, але, ну, реально в такій великій махіні оптимізувати там по 4-5% щопівроку людей за рахунок прискорення в штучному інтелекті, ну, я сумніваюсь. Я думаю, що це більше відображення більш глобального тренду про зменшення шарів менеджменту, які є між топ-менеджментом і безпосередньо виконавцями. Оце, напевно, воно і є. Це, скоріше, реакція на перегріття ринку в 21-22 роках. Я би більше сюди це відніс, аніж до штучного інтелекту. Заруба між Марком Цукербергом та Семом Альтманом за кращі таланти продовжується. І, як виявилось, у Meta таки вийшло, я вам розповідав, що у них таки вийшло позалучати купу людей. Сем Альтман уже відреагував на це. Він сказав, що так, він прийняв, що так, деякі люди дуже важливі пішли з організації, але він написав внутрішнє меме для всіх всередині і сказав, що команда місіонерів в цілому завжди перемагає команду найманців без жодних варіантів, і ті, хто не будують свою культуру на тому, що просто за купу грошей купують кращих людей, в цілому скоріше розсипляться, аніж побудують щось класне. І він ще так між рядків сказав, що все, що взагалі каже зараз Марк Цукерберг, дуже схоже на те, що він робив зі своїм мультиверсом, метаверсом, і вже всі забули, як він називався, пам'ятаєте, оцей страшний світ, в якому всі живуть в VR. Ось так. Дуже класно, між іншим, сам мемо від Альтмана, воно прям реально якесь таке класне, надихаюче, воно мені дуже близьке культурно. А чи вийде у Цукерберга побудувати класну команду, яку він уже назвав, вибачте, команда месників, і вона буде працювати в Meta Super Intelligent Lab, ось так от. Ну, це гарне питання. У нього там, звісно, дуже класні люди, і Олександр Ванг, який був в Scale AI, і колишній CEO GitHub, який йому буде допомагати. Там, коротше, дуже класна команда зібралась, але чи вийде побудувати у них синергію, і чи дійсно вони будуть заряджені місією, якою Марк їх заряджає, а не грошами, якими він їх купує, це ми ще подивимось, хто з них виграє, і чи вийде Meta повернутися в гонку взагалі. Але, ну, реально, всі в цю AI-гонку гроші кидають, знаєте, як всі, не знаю, криптоінвестори в усю можливу альту в 2021 році. Ось так це виглядає. Можливо, навіть ще інтенсивніше кидають гроші. Можливо, навіть. Хоча інтенсивніше, напевно, неможливо.
Пам'ятаєте, там колись в Штатах приймали закон, який мав забанити TikTok? Так він насправді досі в силі, його ніхто не відмінив. Просто Трамп продовжує кожних 90 днів підписувати нову якийсь чудовий bill, який продовжує непокарання за те, що всі інші не видаляють у себе TikTok зі своїх магазинів, наприклад, Google або Apple. І ось розсекретили лист, який розсилав сам Мін'юст, розсилав компаніям, він був секретним, він розсилав його Apple, Google, Amazon, Microsoft і взагалі хмарним гігантам про те, що ви не переживайте, ви TikTok не баньте, все буде добре. Якщо проти вас хтось буде подавати позов з якихось інших компаній або державних установ, ми будемо топити за вас. Отак просто і писали. Ми будемо, умовно кажучи, це все розглядати дуже уважно і вас захищати. Отак і писав Мін'юст. <laughs> Блін, щоб Мін'юст таким займався, це... Ладно, я не буду вдаватися в просто якісь чергові жарти про поточну адміністрацію Трампа, просто щоб ви розуміли, які інструменти вони використовують, коли не можуть знайти якийсь законний шлях, як боротися з якимись законами, які прийняли раніше, які були, ну, прям, ну, закони. А що буде з TikTok, чи коли його куплять, чи не куплять, чи продадуть, чи якось відмінять закон, поки що взагалі не ясно. Покупці якісь там насправді є, але чому воно затягується, не дуже зрозуміло. Можливо, тому що Трамп зайнятий геополітичними бомбліннями в Ірані, можливо, не знаю чому. Коротше, воно чомусь відтягується. Або, можливо, ніхто не хоче купувати. Що мало ймовірно. На цьому з новинами все. Тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні по класиці дві. Перша – це від Anthropic, яка дуже насправді відкрита компанія, і їх продукт Claude Code, який ми сьогодні згадували, він насправді дуже потужний, де ви в терміналі просто можете писати код, але там є купа речей, які насправді можуть значно його покращувати, і там є купа речей, які насправді не очевидно, як робити. Наприклад, як зробити так, щоб декілька копій Claude Code могли працювати з одним репозиторієм одночасно. І там починається, чи декілька папок спавнити, чи як взагалі робити. І таких питань просто тьма, які виникають, поки ви працюєте і взагалі якось намагаєтесь адаптувати свій workflow щоденний. Так от, коротше, Anthropic викатали величезний блог, пост, якому просто є, так і називається, Best Practices for Agentic Coding, тобто кращі практики для кодінгу з агентами. Неповторна стаття, вона насправді вийшла 2 місяці тому, я просто її якось пропустив. В Slack от мені колеги пошерили, я не зміг взагалі втриматись від того, щоб не поділитися ним з вами. Дуже рекомендую подивитися, і якщо ви раптом ще не користувалися або Кодексом, або Claude Code, або Gemini CLI, я вам вкрай рекомендую спробувати. Це абсолютно інший досвід, і він, ну, якийсь, на мою думку, значно приємніший, значно більш органічний до роботи з AI, аніж от як в Курсорі, наприклад.
Але ладно, це вже мої особисті думки. Все, статтю я вам залишив. Переходимо до другої рекомендації. І друга рекомендація – це дуже нетипова для мене, але це тест. Це тест від компанії Gallup, це велика консалтингова компанія. У них є їх фреймворк, який називається Clifton Strengths. Його суть в тому, що немає ніякого фреймінгу, який ви тип людини. Є просто у всіх якісь сильні сторони і ті сторони, які в них не такі розвинуті. І такі вони це кластеризували в 34 таких от сторони, сили, умовно кажучи. І суть тесту в тому, що ви його, ну він достатньо довгий, він там хвилин 40, ви його проходите, і вони вам видають топ-5 ваших найсильніших сторін, які у вас є найорганічніші поведінки. І їх взагалі ідея в тому, що ви можете стати найбільш успішними, тільки якщо ви використовуєте свої сильні сторони, а не слабкі. І там багато класних речей, як вони це описують. Я можу тут 10 хвилин розповідати, чи 15, про те, як взагалі це змінює парадигму того, а яка я людина і якими поведінками або компетенціями я взагалі борюся за те, щоб зробити свою роботу найкраще. Не тільки роботу, насправді вона і про життя. Все, коротше, дуже класний тест, дуже відкриває очі на самого себе, дуже допомагає найкраще зрозуміти своє місце в цьому житті. Там можна купити у них report на топ-5 сил, які у вас є, або потім купити, якщо вам дуже сподобається, купити повний report на всі 34 сили, як вони між собою розташовані, і почитати купу різних потрібних речей. Там є окремі репорти і для лідерів, і тому подібних. Все, залишив вам. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.